Ви знаєте, про що я говорю. Нам потрібна людина, яка буде обличчям на цій конференції. У вас є такі кандидати у групі?
Моя група дуже талановита, вибрати буде важко.
Надаю це вам. Не підведіть мене.
Після цього дзвінка староста групи написав на пошту Дарині Козир, одній з агенток їхнього відділу, щоб вона допомогла обрати йому кандидата на конференцію.
Допомогти обрати кандидата? Він що, думає, що це так просто? Мабуть, ведучою цього разу буду я. Лілія Усова, Влад Снісар, Валентин Шевченко. Так, всього три кандидати. Не густо, але нічого. І перша в нас Лілія Усова. Подивимось, що у неї там. Козацька майстерність, виступає в гуртку «Булат». Цікаво. Влад Снісар, знавець української культури. Подивимось, що він може нам розповісти.
Що є свобода? Добро в ній якеє, кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ах, якби мені в дурні не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
І наостанок Валентин Шевченко, юний письменник. Чи може він щось красиве написати?
Червоне волосся. Вона прийшла, коли все було сірим. Світ стояв на місці, холодний, мов каміння, але ж її волоссі жило сонце, підпалюючи світло всередині мене. Червоне, наче вечір, що не хоче згасати, наче жар у вогнищі, що ніяк не хоче помирати. Я дивився і, на жаль, не бачив нічого, крім неї. Крім тих відблисків, що блукали в її пасмах, як іскри між пальців долі. Вона сміялась, сміявся я, і це була справжня ідилія. Сміх був теплим, мов полум'я, яке не жарить, а гріє власну душу. Я кохав її не за слова, а за дотик, за подих, за рух того волосся, що пахло свободою. Але ж потім пітьма. Тиша впала важче, ніж куля. Слова, гострі, як скло, розрізали моє щастя навпіл, і червоне стало отрутою. І кожна пасма, кожен відблиск, кожна жінка з полум'ям у серці викликала біль. Ішов вулицями і відвертався, бо кожен спалах кольору кричав її ім'я мені, відриваючи частину мого тендітного серця. Місто горіло. Все навколо полум'я, що спалює зсередини, яке завжди було в мені, та як світло від заходу сонця поступово зникає у наростаючій темряві. Лише сіре, лише чорне, лише страх. Люди казали, час лікує, але час не гасить полум'я, яке сидить під шкірою. Воно псувало, з'їдало, не даючи їй шансу на порятунок. Жорстоко, підступно, несправедливо. Стоячи перед розбитим дзеркалом, побачив, що у відображенні блиснув червоний, у власних очах, у судомному русі руки. Тоді ж я зрозумів, вона нікуди не пішла і ніколи не збиралася піти. Вона жила в кожній іскрі, у кожному страху, у кожній пасмі мого розуму. І коли я посміхнувся, посмішка була страшна, бо я нарешті прийняв її колір, бо тепер червоне – це не вона, це я.
Лист від агентки для старости групи був надісланий зовсім скоро, практично через декілька хвилин після того, як їй відправили повідомлення.
Ну що, ви вибрали кандидата?
Кандидатів? І без них я нікуди не піду.
Що ж, це ваш вибір.
Ми, дванадцята група, готові проявляти свої таланти будь-де, при будь-яких обставинах.